Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Президент України Володимир Зеленський погодився припинити удари по російських енергетичних активах, за словами особи, знайомої з ситуацією, що є першим кроком у зусиллях президента США Дональда Трампа припинити трирічну війну. Про це повідомляє видання Bloomberg. Приблизно таку саму інформацію надала і Суспільне. Зі слів джерела Суспільного йдеться про те, що Зеленський і Трамп узгодили деталі режиму тиші в небі, на морі, а також як можна досягти тиші на фронті. Також Зеленський поінформував Трампа про ситуацію на полі бою. Вони обговорили і питання звільнення полонених. Зеленський передав це повідомлення Трампу під час телефонної розмови в середу, додавши, що обидві сторони погодилися працювати над подальшим розширенням режиму припинення вогню. Трамп окремо сказав, що дзвінок був дуже хорошим і що обговорення йдуть по плану. Розмова Зеленського і Трампа відбувалася через день після того, як російський президент Владимир Путін сказав Трампу, що він був би готовий обмежити атаки на енергетичну інфраструктуру України як перший крок, але не погодився на повне припинення вогню, на якому наполягали Сполучені Штати. Цитую, значна частина дискусії базувалася на вчорашньому дзвінку з президентом Путіним, щоб узгодити з Росією та Україною позиції з погляду їхніх запитів і потреб, сказав Дональд Трамп у дописі у соціальній мережі, додавши, що дзвінок тривав близько години і що більш повна заява адміністрації щодо дзвінка буде опублікована пізніше. Державний департамент видалив базу даних злочинів проти українських дітей, яка стосувалася ордеру на арешт Путіна. Це відбулося внаслідок зупинки фінансування програми розшуку і повернення викрадених росіянами українських дітей. А відтак, міжнародні зусилля з розшуку та порятунку десятків тисяч дітей, викрадених з України до Російської Федерації, і притягнення до відповідальності винних були зведені на нівець видаленням доказів Державним департаментом США. Про це повідомляє видання «Індепендент» з посиланням на інсайдерів у Єльському університеті. Минулого місяця адміністрація Трампа, точніше департамент, що очолює Ілон Маск, скоротили фінансування лабораторії гуманітарних досліджень університету, яка збирала базу даних про ймовірні військові злочини Російської Федерації. Лабораторія мала дані про викрадення приблизно 35 тисяч дітей з окупованих територій України. Використовуючи супутникові зображення та інші системи спостереження, надані урядом США, дослідники Єльського університету спостерігали за 116 об'єктами на території Російської Федерації.
Вони, Держдепартамент США, видалили базу злочинів щодо ордера на арешт Путіна. Випадково вони це зробили чи спеціально, але це до біса велика послуга. Найгірше в цьому не те, що це заважає судовому переслідуванню, це погано. Найгірше те, що це заважає нашим активним зусиллям фізично повернути дітей через лінію фронту.
У нас є підстави вважати, що дані видалені назавжди. Якщо це правда, це матиме руйнівні наслідки, заявили законодавці від Демократичної партії у своєму листі до держсекретаря Марко Рубіо та міністра фінансів Скотта Бессента. Це, на думку фахівців у Єльському університеті, може призвести до потенційної кримінальної відповідальності для адміністрації Трампа з огляду на міжнародні заборони знищувати докази воєнних злочинів. На адміністрацію Трампа може бути покладена відповідальність за знищення доказів у переслідуванні Путіна, якому Міжнародний кримінальний суд висунув звинувачення. Дослідникам і юристам, які працюють з Єльським проєктом, також довелося припинити обмін даними з Європейським Союзом, який також розслідує викрадення дітей через Європол. Проєкт Єльського університету був одним із найважливіших внесків Державного департаменту США в міжнародне право та переслідування ймовірних військових злочинів. Дослідники підготували 16 великих доповідей про Україну та взяли участь у 6 обвинувальних актах МКС проти росіян. Щодо Путіна і Марії Львової-Білової, його уповноваженої з прав дитини, Міжнародний кримінальний суд видав міжнародний ордер на арешт, оскільки їх вважають відповідальними за незаконну депортацію та незаконне переміщення дітей з частин України, захоплених Росією. Сама Львова-Білова заявила, що усиновила українську сироту. І також надходять нові повідомлення стосовно розмови президента Зеленського і Дональда Трампа. Зеленський говорить про те, що взагалі-то була перша українська пропозиція припинити удари в небі, що саме тиші в небі і відсутності удари по енергетиці і цивільній інфраструктурі, це була пропозиція саме української сторони. І Блумберг, як каже зараз наше джерело, яке ми поки що не можемо називати, дав некоректно, бо не було окремої пропозиції не бити по росіянам. Прямо в такому контексті було про взаємний ceasefire щодо енергетики. Про це нам повідомило джерело в Офісі президента. Відтак, інформація подана Блумбергом, яку я от буквально кілька хвилин тому озвучив, була неточною. Ілон Маск, схоже, все глибше пхає Теслу у свою, даруйте, мідну трубу, бо своєю публічно-політичною діяльністю він відбиває бажання європейців купувати автомобілі його компанії. А є думка, що, скажімо, у 94% німців немає бажання купувати автомобілі Маска. Дослідження провело німецьке видання T-Online. Воно опитало близько 100 тисяч читачів. 94% респондентів заявили, що ніколи не куплять Теслу, тому що Ілон Маск, цитую, небезпечний ультраправий невдаха.
Це не тільки сильна конкуренція, яка чинить тиск на Тесла. Сам Ілон Маск також робить свою роль. Його політичні ескапади, його близькість до Трампа, його екскурсії у світ теорій змови – вони відлякують покупців та інвесторів. Знаменитості дистанціюються, лояльні водії Тесла продають свої автомобілі.
Україна не планує брати участь у американсько-російських переговорах в Ер-Ріяді, заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Про розмову з ним у Києві повідомив журналіст видання «Гардіан». Михайло Подоляк сказав, що заплановані на неділю переговори у Саудівській Аравії, як очікується, будуть двосторонніми між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, і сказав, що Україна не планує брати участь, додавши, що треба дочекатися результатів телефонної розмови Трампа і Зеленського, щоб розуміти, коли відбудуться подальші переговори за участю України. Щодо розмови американського президента з терористом номер один Путіним було сказано, президент в плані Зеленський хоче повністю зрозуміти зміст цього дзвінка від Дональда Трампа. Головне зрозуміти, як Трамп бачить результати його телефонної розмови з Путіним і зробити з цього висновки. Щодо вимог Кремля про зупинку військової допомоги Україні та обміну розвідданими, Подоляк сказав таке.
Звичайно, це дуже дивна вимога. Він каже: ми хочемо, щоб вас роззброїли, а потім ми можемо продовжувати воювати. Ось як це звучить. Він хоче, щоб Україна відмовилася від армії, від гарантій безпеки, від права бути в союзах, від різних територій. Це те, за що він боровся 3 роки, і він не зміг це зробити у військовій формі. А тепер це те, чого він хоче від переговорного процесу.
Об'єднана Європа у найкоротші строки планує передати Україні боєприпаси на 5 мільярдів євро. Верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас раніше планувала узгодити виділення Києву 40 мільярдів євро цього року. Однак про це країни-члени наразі не змогли домовитися.
Скоригований план передбачає, що Євросоюз передасть Україні 2 мільйони артилерійських боєприпасів. Цитую, це дуже-дуже короткострокова справа, наголосила Каллас. Можна взяти участь або виділивши гроші, або через прямі поставки боєприпасів. Агентство AFP уточнює, що пропозицію Каї Каллас про надання Києву допомоги на 40 мільярдів не схвалили великі країни ЄС, серед них Італія, Іспанія та Франція. Спецпосланник Трампа Стівен Віткофф транслює наративи Російської Федерації. Він повторив заяву російського міністерства оборони, що начебто після розмови Трампа з Путіним був виданий наказ на збиття 7 дронів, що летіли у бік енергетичних об'єктів України. І начебто російські літаки та системи ППО збили ці 7 дронів.
Що стосується вашого запитання про деякі репортажі щодо російських безпілотників минулої ночі, я маю хорошу інформацію з телефонної розмови, яку я мав перед тим, як вийти на це шоу, про те, що президент Путін віддав наказ протягом 10 хвилин після своєї розмови з президентом, спрямовуючи російські війська на те, щоб вони не атакували жодну українську енергетичну інфраструктуру.
With regard to your question on some of the reporting with regard to the Russian drones last night, I have it on good information from a telephone call I had before I went on this show that President Putin issued an order within 10 minutes of his call with the president, directing Russian forces not to be attacking any Ukrainian energy infrastructure.
І це було, і будь-які атаки, які сталися минулої ночі, відбулися б до того, як цей наказ був відданий.
And any attacks that happened last night would have happened before that order was given. In fact, the Russians tell me this morning that 7 of their drones were on their way when President Putin issued his order, and they were shot down by Russian forces.
Насправді, росіяни сьогодні вранці повідомили мені, що 7 їхніх безпілотників були в дорозі, коли президент Путін видав свій наказ, і вони були збиті російськими військами, тому я схильні вірити, що президент Путін діє сумлінно.
So I tend to believe that President Putin is operating in good faith.
Він сказав, що збирається діяти з добрими намірами президенту вчора, і я вірю йому на слово.
He said that he was going to be operating in good faith to the president yesterday, and I take him at his word.
Що можу сказати? Цієї ночі, вже далеко після розмов Трампа та Путіна про хокей і якихось домовленостей, я на власні очі бачив, як збивали з десяток російських безпілотників на Київщині. Так от, їх збивали українські мобільні бригади і системи ППО. Росіян, на щастя, тут вже 3 роки немає і не буде ніколи. А те, що команда Дональда Трампа взялася вдягати у біле кремлівського злочинця, то українські дизайнери з розвідки можуть біле хатнє взуття передати. Спокійніше в світі стане і менше брехні буде. Ну і тим часом у Штатах затримали сенатора-республіканця, який пропонував визнавати критиків Трампа божевільними. Про це пише місцева поліція, повідомляє Бабель. Ейхорна затримали 17 березня після того, як він переписувався із 17-річною дівчиною, а потім запропонував зустрітись. Але насправді листування з сенатором вів детектив. Республіканці Сенату Міннесоти закликали Ейхорна піти у відставку, назвавши повідомлення про його затримання шокуючим. Ейхорн є одним із 5 авторів законопроекту, представленого на цьому тижні, який класифікує синдром помішаності на Трампі як психічне захворювання.
Цей зневажливий термін часто використовується прихильниками Трампа, щоб стверджувати, що ліберали одержимі Трампом настільки, що є психічно хворими людьми. Законопроект визнає і визначає синдром як гострий напад параної у нормальних людей, який є реакцією на політику та президентство Дональда Трампа. Так звані симптоми можуть включати, цитую, викликану Трампом загальну істерію, яка призводить до нездатності розрізняти законні політичні розбіжності та ознаки психічної патології у поведінці президента Дональда Трампа. Ознаками синдрому, згідно з документом, можуть бути інтенсивна ворожість до Трампа або відкриті акти агресії, насильства проти будь-кого, хто підтримує президента Дональда Трампа або будь-що, що символізує самого Трампа. Ну, я думаю, що один із авторів скоро буде своїм сокамерникам пояснювати, що ж то за синдром. Є зараз повідомлення від прес-секретарки Білого дому пані Левіт. Її заяви такі. Вона каже, що Трамп рішуче налаштований раз і назавжди врегулювати конфлікт в Україні. Ну, ми це чули. Також пролунала заява, що Трамп і Зеленський погодились, що взагалі концептуально миру в Україні можна досягнути. Також Трамп погодився працювати із Зеленським над запитом про доставку Києву додаткових засобів ППО. Це йшлося про ракети для системи «Петріот». Також Трамп заявив Зеленському, що Сполучені Штати готові допомогти в управлінні електричними і ядерними станціями в Україні. Заява Трампа була такою, що якби енергетичні об'єкти України належали Сполученим Штатам, то вони були б надійніше захищені. Ну, такий, кажу, заява бізнесмена. Наступна заява. Дональд Трамп вважає, що якщо те, про що я сказав, що будуть енергооб'єкти належати Сполученим Штатам, то це буде найкращий захист. Також Сполучені Штати продовжують передавати Україні розвідувальні дані. І ще одне повідомлення з тих, що з'явилися на цей момент. Трамп і Зеленський домовились, що експертні групи з країн зустрінуться у Саудівській Аравії у найближчі дні. Мається на увазі, що в тому числі і експертна група з боку України. Хоча сьогодні ми чули заяву від Михайла Подоляка, точніше, в коментарі західному виданню він заявив про те, що поки не розглядається візит української делегації до Саудівської Аравії, і треба було дочекатися результатів розмови Зеленського і Трампа по телефону. Отже, перші результати є. Очевидно, що за результатами цих перемовин і було Ймовірно, ухвалено рішення, що представники України таки виїдуть до Саудівської Аравії, але поки що ми не знаємо чітко ані дат, ані щодо якої експертної групи йдеться. Можливо, це та сама група переговорників, яку затвердив президент Зеленський. Йдемо далі. У Туреччині спалахнули протести. Люди вийшли на вулиці через арешт мера Стамбула і головного політичного опонента на президентських виборах нинішнього очільника держави Реджепа Таїпа Ердогана. Затриманого звуть Екрем Імамоглу. Його заарештували вдома. Звинувачують у корупції та називають ватажком злочинної організації. Напередодні університет Стамбула анулював Імамоглу його диплом про освіту. Через це він не зможе балотуватися у президенти, оскільки кандидат зобов'язаний мати вищу освіту. Ну, насправді це і вивело людей на вулиці, оскільки вони протестують проти такої підготовки до президентських перегонів у Туреччині. До іншої, не менш важливої теми, яка повідомлення надійшло від британського видання. Так от, британські спецпризначенці готові до відправки в Україну. Бійців перевели в режим готовності переміщення до України в рамках миротворчої місії Великої Британії, оскільки наближається угода про припинення вогню, повідомляє видання The iPaper, заявивши про ексклюзивну розмову з їхніми військовими джерелами. Вони розповіли, що отримали директиву військові планувальники, яким Кабінет міністрів доручив підготувати сили до місії в Україні. Минулого тижня командному центру військового планування Великої Британії, постійному об'єднаному штабу, було надіслано директиву розпочати процес розгортання персоналу та ресурсів. Накази, які також стосувалися резервістів, спецпризначенців, передбачають переведення особового складу в режим готовності для забезпечення справності військової техніки до отримання повідомлення про мобілізацію в Україну. Рішення перевести ключові війська в режим готовності прийнято в той момент, коли Велика Британія готується прийняти командування військових з групи країн, готових підтримати угоду про припинення вогню з Російською Федерацією. У суботу Кір Стармер заявив, що плани розміщення миротворчих сил в Україні зараз увійшли в оперативну фазу. Військові експерти зазначили, що, незважаючи на те, що британські спецпризначенці не є традиційним миротворчим підрозділом, його здатність до швидкого розгортання разом із досвідом у розвідці робить його ідеальним інструментом для того, щоб очолити коаліцію охочих.
Марко Віс, професор міжнародної історії та безпеки в університеті Ланкастера, сказав виданню, що непередбачуваність того, як втілиться будь-яке припинення вогню між Московією та Україною, відповідає досвіду і можливостям спеціальних сил Великої Британії, які можна швидко розгорнути, щоб очолити миротворчі сили. Про це професор додав, що оскільки це буде не традиційна мирна угода, а тимчасове припинення вогню, то будь-які миротворчі сили можуть бути використані для дотримання умов між Україною та Московією. І додав, що якби раптом були виявлені якісь операції у сірій зоні від росіян, ви могли би знищити їх у зародку. Кінець цитати. За словами джерел, директива спецназу Великої Британії надійшла невдовзі після поїздки міністра оборони Великої Британії Джона Гілі до Вашингтона минулого тижня. Виступаючи після віртуального саміту з європейськими лідерами минулого тижня, прем'єр Кір Стармер сказав, що коаліція охочих готова для забезпечення дотримання припинення вогню надати 10-тисячний військовий контингент. Запропонована кількість значно менша за 30 тисяч військовослужбовців, які Стармер, як повідомляється, передав Дональду Трампу під час зустрічі в Білому домі минулого місяця. Ну, мається на увазі інформація про 30 тисяч готових військ. Проте у спецпризначенці є особливість. Вони можуть виконувати завдання меншою кількістю з використанням розвідувальних даних, спостереження та розвідки на великій відстані для забезпечення припинення вогню. У випадку з Великою Британією секретні сили не потребують погодження з депутатами. У розпорядженні уряду є 5 елітних підрозділів. Це спеціальна повітряна служба САС, спеціальна човнова служба СБС, спеціальний розвідувальний полк SRR і група підтримки спецпризначенців SFSG. Вони регулярно розгортаються в районах, де Британія офіційно не бере участі у конфлікті для проведення розвідувальних операцій, порятунку викрадених та розвідувальних місій. Вони діють без потреби отримання дозволу Палати громад, а Міністерство оборони зазвичай заявляє, що не коментує їхню діяльність. Ну і повертаємось до подій в Україні. Контррозвідка Служби безпеки України зірвала спробу російських спецслужб здійснити теракт проти українських правоохоронців у Дніпропетровській області та затримала виконавця. Про це повідомляє прес-служба СБУ. За результатами комплексних заходів оперативники затримали агента Російської Федерації, який намагався підірвати наряд поліції, що мав прибути за хибним викликом. Диверсанта затримали в момент, коли він заклав вибухівку у покинутій будівлі і повідомив на 102 про нібито виявлене тіло людини без ознак життя. На місці події нейтралізували саморобний вибуховий пристрій, який підозрюваний обладнав двома бойовими гранатами і детонатором з дистанційним керуванням.
У разі прибуття поліцейських до вибухової пастки агент планував віддалено підірвати їх, перебуваючи у засідці. За матеріалами справи, замовлення Російської Федерації виконував 25-річний безробітний із Павлоградського району, якого окупанти завербували через телеграм-канал з пошуку легких грошей. Згодом він прибув до обумовленого схрону і забрав звідти складові до саморобного вибухового пристрою. Потім агент приїхав до місця запланованого теракту, де заховав вибухівку серед сміття, а навпроти поставив відеокамеру. Після вчинення теракту окупанти обіцяли своєму агенту винагороду, яку він сподівався отримати на власний криптогаманець. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. А Бюро економічної безпеки на Буковині виявило і перекрило один із каналів постачання фальшивих бланків документів в Україну. Детективи теруправління Чернівецької обласної БЕБ спільно з прикордонниками викрили чоловіка, який організував виготовлення та пересилання з Румунії бланків документів із голографічними захисними елементами. Слідство встановило, що група осіб намагалася налагодити збут підроблених документів на території України, зокрема водійських посвідчень, техпаспортів на машини, свідоцтво про шлюб, дипломів вищої освіти тощо. З цією метою вони планували нелегально завести в країну бланки для підробки документів і спеціальне обладнання. Бланки для понад тисячі документів і обладнання виявили на пункті пропуску Дяківці. Одного з організаторів незаконної діяльності затримали з підозрою у збуті незаконно одержаних голографічних захисних елементів, вчинений за попередньою змовою групи осіб.
Детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області спільно з прикордонниками викрили чоловіка, який організував виготовлення та намагався увезти з Румунії бланки документів із голографічними захисними елементами. Однак під час спроби перетину пункту пропуску Дяківці бланки та обладнання були вилучені. Серед них водійські посвідчення, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, документи про освіту. Наразі одного з організаторів затримано в порядку статті 208 КПК України. Йому оголошено про підозру у збуті незаконно одержаних голографічних захисних елементів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Слідство триває.
Ну і хтось обвалив акції російського «Газпрома» під час перемовин Трампа і Путіна вчора. Про це повідомляє російське видання Moscow Times. Видання пише, що невідомий інвестор на московській біржі позбавився великого пакету акцій «Газпрому» вартістю близько 1,2 мільярда рублів. Це десь 150 мільйонів доларів. Під час переговорів Дональда Трампа та Владіміра Путіна. Загадковий трейдер почав продавати перший пакет приблизно через годину після того, як Путін і Трамп почали телефонну розмову. Менше ніж за хвилину було скинуто акції на суму близько 700 мільйонів рублів, що підтверджують біржові дані, внаслідок чого котировки «Газпрому» на короткий час обвалилися на понад 3%.
Ситуація повторилася о 19:45, за 15 хвилин після того, як переговори Путіна і Трампа завершилися. Продаж паперів «Газпрому» на суму ще близько 500 мільйонів рублів короткочасно обвалив котирування на 2,6% зі 173,5 до 169 рублів. В результаті найдовшої в історії телефонної розмови між лідерами США та країною-агресором Російською Федерацією, а вона тривала 1,5 години, акції на московській біржі перейшли до зниження. Понад 2,5% втратили «Газпром» і банк ВТБ, майже відсоток втратила «Роснефть», на понад 1,5% обвалилися «Норнікель» та «Ростелеком».